Зеленський закликав правоохоронні органи і спецслужби Словаччини розслідувати зв'язки їхнього прем'єра Фіцо з Кремлем, бо каже, що Фіцо зацікавлений в тому, щоб давати гроші Москві, відповідно, купуючи російський газ, і замість того, щоб шукати шляхи обходу, він намагається витіснити американський газ, ну і, відповідно, намагається зробити таку вигоду Путіну, щоб все ж таки він мав вплив ще на Європу. Що ви про це скажете?
Ну, хороша заява, звісно, можна було б сподіватися на те, що у Словаччині б дослухалися б до неї, аби там влада була трішки інша. Але, на жаль, там хоч президент, хоч прем'єр-міністр, але заради правди, давайте скажемо, що на тій тлі навіть Вучич, проти якого сьогодні там зібрали багатотисячний мітинг, він виглядає краще, бо це ж Вучич повідомив про візит Фіцо до Кремля.
Угу.
Це він злив, вибачте, цю інформацію. Тому я поки що не очікую, але тут є хороший такий нюанс, бо дійсно ж буквально нещодавно Трамп телефонував до Урсули фон дер Ляєн, вони спілкувалися, точніше, можливо, Урсула фон дер Ляєн телефонувала Трампу, зараз мені складно сказати, але розмова між ними йшла саме про постачання газу зі Сполучених Штатів Америки і нафти. І Трамп наполягав на тому, щоб його купували більше. Він навіть публічно про це написав у своїй мережі Truth Social, яка стала такою не просто мережею Truth Social, а майданчиком, де Трамп оголошує свої рішення. Ми вже орієнтуємося <laughs> саме туди. Якщо Трамп щось написав, то все, так і буде. Ну, принаймні, так він намагатиметься зробити. Так от, він говорив, або ви будете купувати більше газу американського і нафти, або я введу проти вас мит. Ну, що я розцінюю як відвертий шантаж. І Європа зараз боїться Трампа. Фіцо ж демонструє, типу, там, свою якусь там незалежність, але я, чесно кажучи, вбачаю тут більше політики, аніж економіки. Втім, економічна складова дуже важлива, оскільки такі контакти, що стосуються саме енергетичних питань, з Росією справді підважують спроможності Трампа більше продавати газу до Європи. Тому так, на цьому тлі можна політично грати і треба, якщо Фіцо собі дозволяє займатися такими дурницями, то так. Але, на жаль, не так багато я чув, окрім президента України, щойно озвученої ваші заяви. Дякую вам, що ви мені повідомили її також заяви але президента Литви Науседи щодо критики на адресу Фіцо після його візиту до Кремля. Європа мовчить. Ну, не бачив я ще заяви, наприклад, президентки Європейської комісії, президента Європейської Ради або ще когось там.
Угу.
Мовчать. Вони просто як понабрали в рот води і все. Так само, як вони мовчать стосовно заяв Трампа про його претензії на Панамський канал, на Гренландію, на Канаду, на Мексику. Ну, <laughs> вибачте, це як? Ще один з збирателів історичних земель, чи як це обізвати?
Тому дійсно зараз політика Європи не найкраща, їм треба отямитися, бути більш рішучішими і не толерувати подібним візитам до Кремля. Завтра що нам тоді очікувати візиту Шольца? Я з усією повагою до Німеччини, щойно вони повідомили про передачу чергового пакету військової допомоги Україні, який справді дуже-дуже серйозний. Він суттєво відрізняється від там якихось пакетів Британії, Парижу і так далі. Тут і броньована техніка, і снаряди, величезні гроші. І люди справедливо говорять, що Шольц заслуговує в цьому плані на повагу. Але якщо паралельно він буде їздити до Путіна і домовлятися з ним про щось, ну то це не зовсім правильно. Бо в такий спосіб зараз європейські лідери, Фіцо, нам подобається чи ні, він є лідером країни, він прем'єр-міністр, він легітимізує Путіна в очах світової політичної спільноти і прямо дає приклад того, що показує приклад, що з Путіним можна спілкуватися, абсолютно ніяких проблем. Приїздіть до Кремля, з ним поговоріть. Про що говорити? Ну, вибачайте. З Фіцо, ну, ми то розуміємо його позицію, вона мало чим відрізняється від Орбанівської, але якщо лідер країни НАТО, член Європейського Союзу їде до Кремля, це ненормально. Так само, як зараз от постійно ці розмови про можливий візит Путіна до Туреччини. Ердоган, правда, слава Богу, побив горшки із Путіним через Сирію дуже серйозно, тому я не очікую там контактів, хоча Пєсков зробив заяву, що в січні місяці плануються закордонні вояжі Путіна, куди не поточнив. То у нас дійде до того, що просто злочини такого диктатора, як Путін, будуть безкарними. І в такий спосіб, от такі візити, вони просто продовжують цю політику. Це дуже-дуже погано.
Ну і, до речі, справді, я теж не бачила поки реакції Європейського Союзу. Єдине, що в Словаччині опозиційні партії різко відреагували. Там дехто Фіцо назвав колаборантом, кажуть, що він взагалі не мав би право представляти нашу країну там і їхати до Путіна.
Так.
Але маємо те, що маємо. Про візити, зокрема, цього терориста Путіна, а то і Трамп же ж нещодавно сказав, що він начебто може з ним зустрітися, що Путін хоче з ним зустрітися, і дав зрозуміти, що і сам Дональд Трамп, мабуть, не проти, все ж таки, бо він хоче врегулювати цю війну, як висловився новообраний президент США. Як ви гадаєте, чи можлива ця зустріч? От чи відбудеться, в якому форматі, на якій території?
Слушне запитання на рахунок території. Ми також з колегами якось обговорювали це, виказували різні версії, бо, ну, от, в принципі, навіть якби президент Сполучених Штатів Америки новообраний вже був при посаді в повних правах, ну, викликати йому або запрошувати Путіна до себе не зовсім з руки.
Ми це розуміємо. Ну, такі, як там Фіцо, Орбан, вони можуть поїхати до Кремля. І сам Трамп до Кремля не поїде.
Угу.
Це також очевидно, ну, зрозуміло. Тому що це дуже серйозні репутаційні втрати. Але ти зустрітися на якійсь нейтральній території, на якомусь саміті, умовному, там, не знаю, БРІКС, ШОС, якийсь екологічний, ну, можна придумати все, що завгодно, в нейтральній країні, куди можуть Путіна запросити, щоб там його не арештували або знову закриють очі на рішення Міжнародного кримінального суду про ордер на арешт. І вони зможуть поговорити десь на полях. Ну, умовно, навіть, давайте скажемо так, в аеропорту Відня. Хоча з Віднем, ну, ситуація трішки складніша для Путіна буде, але враховуючи те, що канцлер Австрії був у Кремлі, то чому б, наприклад, не приїхати Путіну до Відня? Тобто таке я не виключаю. Коли це може бути зустріч? Я також не виключаю, що вона може бути і до інавгурації, тому що, в принципі, нічого не забороняє Трампу сьогодні поспілкуватися із, наприклад, Путіним. Він же ж прилітав до Європи, він спілкувався із Макроном, з іншими лідерами Європейського Союзу. Він провів багато там зустрічей, просто ми про них не знаємо. І він ще не війшов на свою посаду, не повністю війшов. Тому я не бачу ніяких зараз перепон для Трампа, щоб він зустрівся з Путіним. Бо кажуть, а це нереально і так далі. Послухайте, це абсолютно для Трампа тим більше. Ну, Трамп взагалі ламає всі традиції, звичаї зовнішньої політики. Ми щойно говорили з вами про претензії на 4 країни його відразу. Територіальні претензії. Це дуже серйозні заяви. Бо кажуть, та це, мовляв, він так жартує. Так кажу, послухайте, він не пересічна людина, він уже обраний президент, він пройшов вибори, вдруге він займатиме пост лідера найбільшої країни світу, наймогутнішої в економічному і військовому плані. Він не може розкидатися такими заявами. Це неадекватно. Тут не питання підвищення ставок. Це він може кулуарно комусь щось сказати, а потім це поширюють як плітку. Але коли він пише про це в Truth Social, де фактично вже офіційно його, ну, це не можуть не бачити.
Так.
Тому те, що він <laughs> може поїхати там зустрітися десь з Путіним, я взагалі не бачу ніяких проблем для Трампа. Для нас так. Для нас багато проблем і викликів, зважаючи на те, які поширюють наративи, які поширюють тези сьогодні російські блогери щодо вже існуючих переговорів Вашингтону і Москви. Тому що якісь вимоги вже висувають одна одній сторони, і, до прикладу, вже відомо про те, що Трамп погодився на зупинку вогню, це погодження обох сторон по лінії бойового зіткнення, по лінії фронту. Трамп погодився про те, що ні про який відвід військ на кордони 91-22 року мова не йтиме. І Трамп погодився на те, що ми не вступатимемо в НАТО. Це активно поширюють. Але поки що дискусійними, яка залишається питання, які висуває Москва до Трампа. Ну, на що Трамп не погоджується? Це денацифікація, демілітаризація, повернення Януковича Медведчука в Україну, навіть там такі пункти є.
Не переслідування Російської православної церкви і таке інше. Тобто там багато таких, ну, на наш погляд і на наше переконання, дурнуватих ідей, які є в голові путінського режиму, які вони засовують Трампу. На них Трамп не погоджується і скаже, самі вони визнають, що складно буде досягти там якихось домовленостей по цих пунктах, але такі процеси тривають. І це як підготовчий етап до такої зустрічі. Тому, ну, для мене особисто абсолютно, ну, зрозуміло, що зустріч готується і вона може бути. Питання, чи вона буде? Тут питання, чи домовляться. Я думаю, що так, тому що Трамп почав грати дуже-дуже, скажу так, жорстко і за правилами ж Путіна. Путін це не може не бачити. Я не сумніваюся, що ці заяви про там претензії на якісь території, вони в тому числі це як і посил Путіну. Плюс до того, Трамп поклав око на північний морський шлях, який фактично контролює Росія споконвічно, так? Ну, заради правди, скажімо. Але він каже, і там і мій інтерес є. Тому <laughs> я не виключаю будь-яких сценаріїв в подальшому, які можуть закінчитися, ну, по-різному.
Угу.
Плюс Трамп створив дуже небезпечний прецедент, коли він говорить про претензії на Панамський канал, наприклад, він же фактично сьогодні легітимізує загарбницьку війну Путіна в Україні. Бо Путін же говорить про історичні якісь землі. Це ж його наратив. Так само і Трамп, відсилаючи нас по Гренландії до 46-го року, в 46-му році американці справді пропонували датчанам 100 мільйонів доларів за цей острів. Ну, це було. 46-й рік. Трамп це запропонував під час першої каденції, буде пропонувати знову. Каже, так, а що Трампу можна, мені не можна. І тут Сі Цзіньпін ще з'явиться, скаже, ну чекайте, Трампу можна, Путіну можна, а мені що, на Тайвань не можна претендувати? Тому я кажу, це дуже небезпечні прецеденти. І те, що ця зустріч буде між лідерами цих країн, які себе позиціонують швидше як автократи, як мінімум, ну Трамп себе позиціонує зараз як автократ, то я не бачу, ще раз наголошу, якихось перепон для того, щоб вони поговорили офлайн.
Угу. Пане Валерію, дякуємо. Почули ваші думки. Спасибі за те, що ви долучилися до ефіру.
Вітаю.
Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на зв'язку. Ну а зараз, друзі, долучаю вже до ефіру наступного гостя Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, вже з нами на зв'язку. Пане Михайле, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Президент України Зеленський відреагував на візит Фіцо до Москви і закликав правоохоронні органи і спецслужби Словаччини розслідувати зв'язки їхнього прем'єра з Кремлем. Ну а сам Фіцо сказав, що його зустріч із правителем Росії Путіним начебто відповідь на заяву Зеленського про припинення транзиту російського газу. Але він також додав, що в тривалій розмові з Путіним обмінювалися думками із приводу воєнної ситуації в Україні. Ну, тут цікаво, що їдуть говорити про газ, говорять ще також про війну. Але от попередній наш гість Валерій Клочок сказав, що тут більше не якісь економічні там чи енергетичні питання, що тут більше політики. А от яка ваша думка, про що цей візит?
Моя думка, що Європейському Союзу треба все ж таки звернути увагу на те, що є дві країни, які постійно порушують там домовленості, колективні домовленості, регламентні домовленості в рамках Європейського Союзу, тому що це продовжує наполегливо, так ці дві країни продовжують обнулювати репутацію Європейського Союзу. Ну, для мене це взагалі виглядає дивно. От дивіться, є, наприклад, поведінка того ж Орбана, тієї ж Угорщини, з точки зору блокування резолюції по подіях в Грузії. Ну, ми бачимо, що відбувається в Грузії. Є постійні провокативні заяви Орбану, які суперечать позиції Європейського Союзу в цілому по підтримці України в війні. Є позиція Фіцо, безумовно, Європейська комісія, давайте тут вже відверто казати, вона продовжувала, ну, дала можливість країнам, які так чи інакше були залежні від російських енергоносіїв, мати певний час для того, щоб диверсифікувати свої ризики і, скажімо так, знайти можливість компенсувати втрати від російського транзиту. Там, наприклад, це міг бути транзит будь-який інший з інших країн, з інших регіонів, там Сполучені Штати, Близький Схід, африканські країни і так далі. Ну, тобто, і багато країн це все вирішило. На сьогоднішній день Росія практично не присутня на енергетичному ринку Європейського Союзу, і це суттєво підвищує і безпеку, ну і стабільність Європейського Союзу, економічну стабільність і так далі. Є дві країни, які постійно, і дійсно тут я можу погодитися частково, що в цьому є присутня політика, тому що за рахунок Росії, ці, ну, навіть не за рахунок Росії, а за рахунок такого, ми проти того, що говорить Європейський Союз, ці дві країни хочуть отримати додаткову суб'єктність. Ми бачимо, що тут, безумовно, першість тримає Орбан, пан Орбан, він постійно щось там декларує, він постійно говорить про якусь миротворчу місію, а в цей же час він говорить про те, що є дві сторони конфлікту, ну, тобто урівнює сторону, яка напала, ну, тобто країну-агресор, урівнює з країною, на яку напали і так далі. І це він робить систематично. Є пан Фіцо, який, безумовно, чітко розуміє, що відбувається, тому що українська сторона вустами президента Зеленського заявила, що не дозволить отримувати можливість тих чи інших країнах фінансувати цю війну, ну, тобто купуючи газ там чи нафту в Російській Федерації, і таким чином фінансувати, знову ж таки, можливості Росії проводити оці геноцидальні дії в Україні. Тут все зрозуміло. Питання в тому, що суб'єктності, на мій погляд, сьогодні недостатньо цим двом країнам, але, ну, це їх право, безумовно, поводити себе таким дивним чином, залишаючись, до речі, в рамках і Європейського Союзу, і в рамках Євроатлантичного альянсу НАТО, що це теж дивно. Але все ж таки мені здається, що це проблема вже Європейського Союзу, тому що коли дві країни не розділяють твої цінності, не вкладаються в загальну там безпеку, не вкладаються в загальну економічну незалежність, мається на увазі Європейського Союзу, продовжують наполягати на необхідності інтегрувати Росію, дати можливість Росії поводити себе так, як вона поводить, ну, безумовно, це мають приймати певні регламентні рішення вже в Європейському Союзі. Україна свою позицію, я підкреслюю, неодноразово вже чітко фіксує і по відношенню до Угорщини. Президент знову ж таки говорив, що ніяких миротворців, там ніяких мандатів на миротворчі місії, дивні миротворчі місії, які так чи інакше виглядають проросійськими і які хочуть зафіксувати право Росії вести такого типу війни, і в тому числі позиція Фіцо не є прийнятними для України.
Але чомусь немає реакції того ж самого Європейського Союзу, інших країн, які мали би, здавалось би, відреагувати на це, а виглядає так, що вони толерують цю поїздку.
Багато на що немає, на жаль, реакції. Дивіться, є формально є юридичний каркас, в рамках якого сучасні суспільства живуть, міжнародне право, ми з вами знаємо, як воно, цей каркас, яку назву має, але, дивіться, немає реакції на використання Росією геноцидних типів ведення війни, ну тобто обстріл цивільного населення чи критичної інфраструктури. Немає жодної реакції з точки зору, що Росія, там маємо десятки, там сотню вже, там більше ніж 150 випадків, коли вони на полі бою розстрілюють військовополонених. Тобто маємо обнулення Женевських конвенцій, ну тобто всіх тих конвенцій, які так чи інакше регулюють навіть сферу війни як такої. Не маємо жодної реакції на присутність іноземного контингенту, азійського контингенту, північно-корейського контингенту у європейській війні. Ну, ми не маємо на це все. Більше того, не маємо реакції на взагалі використання міжконтинентальної балістичної ракети, знову ж таки, по цивільному населенню. Більше того, маємо з вами періодично виникаючі такі, ну, скажімо так, ініціатива, давайте ми ще там подзвонимо Путіну, давайте ми ще там з ним зустрінемось, давайте ми ще з ним поговоримо про щось і так далі. Ну, тобто, є не те, що толерування, є абсолютна неготовність захищати ті правила, які були вкорінені саме країнами демократії. Ну, тобто, захищати міжнародне право, міжнародне гуманітарне право і так далі. Це абсолютно точно приведе або до остаточної руйнації оцих правил, і, безумовно, країни з агресивним потенціалом будуть поводити себе набагато більш нахабніше. Росія відкриває для цього двері, або взагалі це приведе до зміни міжнародного права класичного, ну, такого, який гарантує, наприклад, що країна, якщо вона там ресурсно слабкіша, територіально менша, ну там чи немає такої армії, як, наприклад, Російська Федерація, вона буде беззахисна. Ну, тобто Росія тоді буде наполягати на необхідності змінити міжнародне право на міжнародне право через насилля і так далі. От до цього приводиться це толерування. І ще раз, на мій погляд, треба було б сьогодні мати як мінімум жорсткі заяви по відношенню до візиту пана Фіцо, як мінімум. Я вже не кажу про те, що треба було трошки раніше мати більш жорсткі заяви по поведінці пана Орбана. Більше того, можна було б зупинити, регламентно зупинити його головування там в певних європейських структурах. А це все відкриває двері до таких поїздок, до таких спілкувань. Ну, пам'ятаєте, у Другій світовій був такий Прем'єр Словаччини чи президент Словаччини Тісо, да?
Угу.
Ну поведінку візьміть і проаналізуйте. Ще раз, президент чи прем'єр Словаччини Тісо, 43-й рік, зустріч там з певним суб'єктиною, який тоді знищував світ. І сьогодні ми маємо практично аналогічну дію в прем'єра Фіцо. Він зустрічається з суб'єктиною, яка хоче знищити ті правила, які дозволяють Фіцо вигравати вибори, отримувати доходності з глобальних ринків, бути членом колективного альянсу і так далі, тому подібне. Дивна поведінка.
Пане Михайле, тут Путін знову заявив начебто про готовність до пошуку компромісів з Вашингтоном. Говорить, що Росія ніколи не відкидала бажання покращити відносини з американцями. От раніше Путін сам про компроміси взагалі не згадував, там могли тільки пропагандисти про це сказати. А от зараз це що? Це намагання маніпулювати і сказати, що от, мовляв, ми готові про все говорити, про все домовлятися, тільки Україна не готова. Чи чому такий акцент йде на компромісах і до перемовинах з Вашингтоном?
Тому що це Путін. Це людина зі зміненою психікою. Він сьогодні буде говорити одне, завтра інше. Це така шизофренічна схильність говорити проти речі, які протирічать одна одній, і користуючись тим, що глобальні спільноти, ми ж тільки що з вами про це говорили, не готові належним чином відповідати на неадекватність цього суб'єкта. Навпаки, він бачить, що до нього там хтось приїздить, з ним хтось про щось готовий говорити і так далі. Путін хоче зафіксувати своє право ще раз бути таким, як він є. А яким він є? Він є людиною, якій дуже подобається масові вбивства, вбивство цивільного населення, йому дуже подобається вбивство своїх громадян і так далі. Ну, тобто ви з ним ні про що не домовитесь, ніяких компромісів. Я хочу тут ще раз зафіксувати увагу на тому, що слово «компроміс» до Путіна, до Російської Федерації, яка виглядає так, як сьогодні, не є можливим для застосування. Ще раз, компромісів ніяких Росія не визнає. Росію можна до чогось примусити через там певні поразки чи там певний там економічний тиск і так далі, дипломатичний тиск, але точно не може бути ніякого з нею компромісу. Чому? Тому що компроміс по-російськи виглядає наступним чином. Українська суб'єктність, українська суверенність має зникнути сьогодні чи завтра, але точно і обов'язково. Це є ідефікс Путіна. Без цього нічого не буде для нього. Далі. Компроміс Путіна полягає в тому, що міжнародне право не може розповсюджуватись на дії Росії, якщо вона буде вважати за потрібне провести там поліцейську чи військову операцію в так званому регіоні впливу, ну тобто на території бувшого Радянського Союзу. Третє. Дії Російської Федерації, навіть якщо вони будуть носити геноцидальний характер, а ми з вами це бачимо, ну, по відношенню і до цивільного населення, і до комбатантів, і так далі, не мають бути засуджені в рамках міжнародної юрисдикції як такої. Будь-які трибунали неприпустимі по відношенню до Російської Федерації. І четверте, Росія за цю війну платити точно не буде за всі руйнування, за знищення там, скажімо, навіть концептуальних таких положень, як міжнародне гуманітарне право, Росія платити не буде. Оце компроміс Путіна. Далі. Крім того, Путін чітко фіксує, що Україна має віддати йому обов'язково, і це має бути занотовано в юридичних документах, віддати йому території, які, ну, він там окупує чи навіть не окупує і так далі, і тому подібне. Більше того, Україна повинна відмовитись, ще раз підкреслюю, від своєї... Тут просто хтось може думати, що це так, почнемо переговори, а там про щось домовимось дійсно і так далі. Ні, не домовимось, тому що Путін буде наполягати на тому, що не існує ніякої української автентичності, і тому на території України, навіть якщо там буде маріонетковий уряд, має працювати виключно російська ідеологія, російська інформаційна система, російська церква і російська мова тотально.
Угу.
Ще раз підкреслю, оце і є компроміс Путіна. За це Путін готовий погодитись. Так, знаєте, ну, типа, ми готові тут про щось говорити, не тільки про Україну і тому подібне.
Та про які взагалі компроміси може йти мова, якщо це Росія напала на суверенну державу, окупувала чужі території, тепер ще щось вимагає. Пане Михайле, ще буквально два слова. Хочеться почути вашу думку з приводу блокування в Росії Ютубу. А чого бояться? Тут вже кажуть, що остаточно вирішили його закрити.
Нічого не бояться, просто вони будують класичний північно-корейський табір, вони давно хотіли це зробити, а в таборі ви розумієте, що нічого не може бути, ніякої там, навіть не те, що там альтернативи, не те, що там конкурентної свободи слова, не те, що там конкурентної політики, а в принципі доступу до чогось, що може там викликати у вас певні сумніви. В Російській Федерації буде побудовано вже остаточно, це очевидно, це класична авторитарія, в якій буде такий достатньо кривавий режим, це буде зона, класична російська зона, де будуть вертухаї і не буде ніякої можливості отримувати будь-яку альтернативну інформацію, навіть через такі джерела, як там тіктоки, ютуби і так далі. Тому що Російська Федерація може існувати тільки в стані тотального контролю держави, ну, великий брат, да? Тотального контролю держави над тим, що ви слухаєте, дивитесь і як ви думаєте. І тому, безумовно, Ютуб – це точно не для Росії. Так само, як Ютуб точно не може бути там в Північній Кореї. Тобто ми бачимо таку з вами північно-кореїзацію Російської Федерації. І тому мені здається, що немає нічого дивного в тому, що ці дві країни практично вже об'єдналися, і Північна Корея є там федеральним округом Російської Федерації.
Пане Михайле, щиро вам дякую за інформацію, за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку. Декілька слів про Ютуб, тому що, друзі, нас дуже багато дивляться в Ютубі. І, звісно, нас дивилися і росіяни. Впевнена, що і зараз, можливо, хтось дивиться, бо хотіли хтось із них мати все ж таки правдиву інформацію. Але от є інформація, що Трафік на Росії впав на 80% і, відповідно, навіть влада почала обмежувати доступ до YouTube через VPN. Тобто, якщо раніше люди могли там користуватися VPN і дивитися YouTube, дивитися українські телеканали, дивитися іноземні, дивитися там російських опозиціонерів, то зараз вони не можуть отримати доступ до платформи, навіть коли використовують VPN. Тобто, уявляєте собі, які там їм всі ці роблять можливості ізоляції, аби вони взагалі не отримували ніколи ніякої правди. А вам дякую усім, хто з нами залишається і хто підписується на наш YouTube канал. У нас скоро буде вже 8 мільйонів підписників, але тут потрібно, щоб кожен, хто зараз дивиться, знайшов 24-й на Ютубі і долучився. Ну і, звісно, дякуємо за те, що ви поширюєте відео, лайкаєте, коментуєте. Це дуже важливо для просування алгоритмами. Ну і, відповідно, за допомогою вас цю інформацію правдиву і аналітику цікаву отримає якомога більше людей. Тож долучайтеся і ви.